Доброго дня! Отримали нову партію ортопедичних шльопанців, от, які я вам зараз продемонструю. Дана модель йде в чорному кольорі і зроблена так, прошита в кубик іде. Дуже гарна модель, стильна. Це є топова модель прошлого сезону, минулого сезону. От. Устілка у нас іде ортопедична, під нею гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ніжку. Підошва у нас поліуретанова. Також дана модель зручна тим, що вона йде на липучках. Тобто ви можете підрегулювати собі ніжку, як вам буде зручно. Ось знизу і зверху. Липучки йдуть міцні, тобто ніжку будуть тримати. О, також у нас є в білому кольорі, прошиті ниткою, гарно доволі виглядає. От, тут іде біла підошва. І є гарний колір, рожева змія називається. От, демонструю вам. Тобто все наше взуття, воно іде ортопедичне, воно іде шкіряне, воно легеньке, щоб зручно було носити в повсякденному житті. Можна носити як і на роботу, так і вдома, кому як буде зручно. Тому, кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням і замовляйте. Гарного дня вам!